Діти, а ви бачили колись веселку? Вона така яскрава і кольорова, ніби хтось малює небо фарбами. Веселка з'являється, коли дощ і сонечко зустрічаються. Краплинки води у повітрі заломлюють світло, і ми бачимо сім кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Це справжнє диво природи. А ви знали, що у веселки є свої музичні ноти? Уявіть собі, що кожен колір – це нота. Червоний – це до, помаранчевий – ре, жовтий – мі, зелений – фа, блакитний – соль, синій – ля, а фіолетовий – сі. Разом вони створюють чудову різнокольорову мелодію. Як ми можемо створити таку мелодію самі? А дуже просто. Нам потрібні склянки з водою, фарби або харчові барвники і трішечки фантазії. Наливаємо воду в склянки, додаємо фарби кожного кольору веселки. І ось у нас з'являються музичні нотки. Якщо по ним легенько вдаряти ложечкою, можна почути різні звуки. Кожен колір – це нова нота. Таким чином ми з вами можемо не лише бачити веселку, а й чути її. Давайте разом створимо нашу веселкову мелодію.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап.
Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає. Кап, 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 кап.